Удосконалювали навички та налагоджували співпрацю. Рятувальники Хмельниччини повернулися зі Штутгарта. Разом із німецькими колегами взяли участь у навчаннях. Власне, на чому акцентували увагу під час шестиденної поїздки, говоритимемо в черговому випуску програми «На часі» і представляємо наших гостей. Це Андрій Гуменюк, начальник відділу організації пожежно-рятувальних робіт, служби та підготовки підрозділів управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Хмельницькій області. Вітаємо.
Вітаю вас.
Та Ірина Дрюкова, фахівчиня з міжнародного співробітництва Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Хмельницькій області. Слава Україні!
Героям слава!
А, пані Ірино, знаю, що до панування ще ковід дев'ятнадцять дуже активно наші рятувальники долучалися до обміну досвідом із закордонними колегами. Це у дві тисячі двадцять першому році була Польща, минулоріч це була Німеччина. Цього року вкотре ви завітали до Штутгарта. Якщо можна, поділіться, будь ласка, чи ця співпраця стала можливою завдяки, ну, такій тристоронній угоді міста Хмельницького із Дрезденом і Штутгартом?
Так, дійсно, саме ця поїздка стала можливою завдяки співпраці Хмельницького з Штутгартом і Дрезденом. Чому ми надзвичайно раді? Тому що, як і всі інші служби, підрозділи, усе в нашій країні, ми намагаємося долучатися до нового світового досвіду. І ми дуже раді, що змогли завітати до наших колег у Німеччині.
Попередня зустріч, робоча поїздка була здійснена восени дві тисячі двадцять третього року. Якщо взяти липневу поїздку цьогоріч, чи склад делегації відрізнявся? Поділіться, будь ласка, чи чисельнішою, чи навпаки та делегація була?
Звичайно, відрізнявся, бо перша поїздка, вона була направлена на те, щоб лише познайомитися і домовитися, от в яких саме сферах, у яких саме місцях ми могли б співпрацювати. Колеги зі Штутгарту намагалися показати нам усе, чим вони займаються, як у них співпрацюють добровільні і професійні пожежні команди. І вже як наслідок цього відрядження ми домовилися про наступну поїздку. І вже цього разу їздили саме фахівці, які відповідають за проведення аварійно-рятувальних і пошукових робіт. І вже тут більше зможе розповісти мій колега.
Да, пане Андрію, якраз ви нещодавно разом із колегами повернулися зі Штутгарта.
Угу.
Поділіться, будь ласка, на яких аспектах зупинялися у, скажімо так, вдосконаленні роботи? На чому саме?
Ну, найбільша увага приділялася це проведенню аварійно-рятувальних робіт в завалах. Дуже багато було сценаріїв, ми відпрацьовували там різних в умовах міста. Це пошук насамперед потерпілих за допомогою аварійно-рятувального обладнання, ну, спеціальних таких камер пошукових, сейсмічних приладів.
Також використовували кінологічні підрозділи служби, ну, собаки були також їхні, працювали з нами. Вразило навчальна база їхня, великий полігон і можливість відпрацювати дуже багато сценаріїв різних.
Ви кажете, що працювали над таки за різними сценаріями. Ну, до прикладу,
Ну, вони давали відразу, якби, умову ставили, до прикладу, дев'ята година вечора, супермаркет закрився там, до прикладу, о вісімнадцятій годині вечора. І перед тим, як сталося його руйнування, внаслідок вибуху горіли вікна там, там з правої сторони, до прикладу. Вони дають нам умову, і ми від початку, від опитування свідків умовних, які там були, складували цей пазл, складали його і якби вже визначали приблизне місце руйнування і туди прямували, звідти починали свої роботи. Це були як великі багатоповерхові стоянки, офісні приміщення, житлові будинки, супермаркети, відпрацьовувалось все більш, але в таких мирних умовах, не враховуючи того, що у нас війна в такому плані.
ви відпрацьовували разом із колегами, чи вони суто спостерігали за тим, які дії будуть наших представників саме з Хмельниччини рятувальників?
Ну, розпочиналося все з того, що ми теоретично, спочатку вони нам давали інформацію, презентацію, якби розказували умови використання цих приладів рятувально-пошукових. Потім з більш простих таких ми починали, ну, виконання вправ і умов, і все більше і більше нарощували, але в основному вони були тільки спостерігачами.
Угу.
Вони дивилися, оцінювали наші дії, і якщо вони бачили якісь помилки, вони нам вказували на це. От таким чином ми навчалися.
Маю офіційну інформацію, що саме рятувальники з Хмельниччини вдосконалювали навички з пошуку людей під завалами, ви щойно про це говорили, за найвищими вимогами Європейського Союзу.
Так.
Що саме от ці вимоги передбачають?
Ну, розумієте, тут важко сказати. Просто в них більш розділені напрямки, ну, в Європейському Союзі. Є пожежні частини, є там частина, яка спеціалізується на хімічних там аваріях і радіаційних аваріях. Є підрозділи, які спеціалізуються на пошуку і рятуванню. В них навіть, до прикладу, якщо підрозділ виїжджає в якусь зону надзвичайної ситуації, там їхня команда, то одні, ну, одне відділення шукає людей пошукові, а інші рятує. А в, в нас, в Україні, тим паче враховуючи, що зараз війна, нашим рятувальникам приходиться працювати за різних умов і якби в такому плані ще відрізняється в тому, що у них ну, дуже прискіпливо підходять до навчання, в них є багато часу для цього, а ми навчаємось в умовах, можна так сказати, в реальних умовах. Якщо нам надійшли прилади від Державної служби надзвичайних ситуацій, такі аналогічні, як ми працювали з ними в, в Німеччині, ми їх вивчили для, ну, якби попередньо, але зараз ми вивчали самі-самі нюанси. То, що ці люди, деякі з них, там був один представник з Великобританії, пан Мет Кох, він є розробником однієї, однієї, одну, одного з цих приладів. Він дуже, якби, так тонко і всі нюанси розказував, як користуватися, налаштування, оці всі нюанси, воно дуже цікаво і корисно.
А ви можете розповісти, про що саме мова йде, про яке обладнання?
До прикладу, якщо брати в нас в Хмельницькому, в Хмельницькій області на оснащенні аварійно-рятувального загону, там, де безпосередньо рятувальники несуть службу цілодобово, у нас є ну, така камера, яка досліджує на штативі, яка досліджує пустоти при завалах, коли, до прикладу, є маленький отвір в, ну, в зруйнованому будинку, десь є пустоти, і ми туди її опускаємо, ми бачимо, що всередині. Також у нас є прилад, він називається віброфон, сейсмічні датчики розставляються, коли, до прикладу, стався обвал будинку, розставляються ці датчики, і щоб вловлювати мінімальний шум, мінімальний рух, оператор цього приладу одягає наушники, налаштовує його відповідно на високі такі частоти і, ну, чуттєвість високу, і він якби вловлює найменший шорох чи будь-яке, ну, зміщення, яке є під завалами. Тоді ми, ну, з-, звужуємо свою зону пошуку, і таким чином ми можемо якби визначити швидше, де є потерпілий людина. Також є прилад, який для забезпечення безпеки рятувальників, коли зруйнована будівля, вона вже може в будь-який якби, момент обвалитися. Виставляється такий прилад спеціальний, який лазер умовний, і він сигналізує про найменші зрушення цієї будівлі, і це дає змогу нашим рятувальникам вчасно відійти на безпечну відстань.
Скільки загалом делега- делегатів взяли участь у поїздці?
Загалом було шість делегатів і, і сьомий водій. Ми, якби, це робилося для того, вибиралися хлопці, ну, це були офіцери, керівники підрозділів, заступники керівників підрозділів, які змогли би свою, свої навики, вміння, які вони отримали в Німеччині, передати своїм підлеглим, навчити цих речей, які ми там навчилися.
Дякую. Е, Пані Ірино, е, минулого року ви їздили також до Штутгарта. Загалом, які враження і наскільки дійсно от навіть налагодження такої співпраці, що не менше це е, важливо, аби от, е, ну, в подальшому мати тих колег, партнерів, аби от, ну, йти, скажімо так, до спільного знаменника, до е, спільних перемог е, в цій самодіяльності.
Ну, найперше, звичайно, що вразило, це високий рівень забезпечення, так, у Німеччині. У нас набагато покращилось також зараз становище, але, звісно, порівняно з такими країнами. Але що при цьому хочу сказати, які наші рятувальники підготовлені, що не маючи всього цього, ми виконуємо такий обсяг робіт, що їм часом і не снився.
А співпраця загалом дуже потрібна. Ми можемо побачити вже на прикладі готовому, де що краще зробити, де що більш зручніше зробити для рятувальників. Так само в них дуже розвинена добровільна пожежна охорона. Вона працює в багатьох містах, в них взагалі немає професійних підрозділів, тільки добровольці. Це також як взірець, ми ж до цього йдемо, намагаємося дойти. Ще один момент. Зараз Україна стала частиною механізму цивільного захисту Є С, і ми формуємо також на території України на базі наших підрозділів ці рятувальні модулі. Тому такі навчання дуже необхідні, бо якщо ми будемо долучатися до ліквідації надзвичайних ситуацій десь у Європі, ми повинні вміти працювати як європейці, щоб разом з ними, маючи мовний бар'єр, виконувати рятувальні операції. Тому дуже сподіваємося на продовження нашої співпраці в майбутньому.
Пане Андрію, ви говорили про те, що поїздка умовно була поділена на таку теоретичну і на практичну частину, але я так розумію, що левова частка все ж таки це була практика.
Так. Саме так, теорія це була, ну, до прикладу, зранку до обіду ми вивчали прилади. Спочатку вони нам, ну, якби пояснювали основні принципи їх роботи, потім ми навчалися їх вмикати, там, перемикати, різні налаштування робити, і потім ми вже працювали. Спочатку це були просто такі елементарні якби, речі. Ми малювали, до прикладу, кімната, в яку ти можеш проникнути через маленький отвір. Цією камерою вона дає огляд триста шістдесят градусів. Ти можеш подавати звук туди, розмовляти з людиною, хто там потерпілий. Проникаєш цією камерою оглядовою туди. Ми складали схеми, вчилися розуміти співвідношення розмірів, ті, які ми бачимо на камері, ми їх переносили на бумагу і з урахування розмірів шукати також потерпілих, різні небезпечні чинники для наших пожежних і перед тим, як ну, заходити туди безпосередньо рятувальникам.
Мовний бар'єр, наскільки він був складним, нескладним, чи все ж таки термінологія, певно, загальна дозволяла порозумітися? Я розумію, що теж були послуги важливі перекладача, але...
Да, так, так, дивіться, в нас, нам дуже пощастило, перекладач, який працював від цього навчального центру, це була якби наша землячка з Хмельницького. Вона в дві тисячі четвертому році, здається, виїхала в Німеччину, там навчалась і залишилась жити. Так що нам з цим дуже-дуже сильно пощастило.
Пані Ірина, а під час попередньої поїздки то ви були таким місточком?
І так, і ні. Від початку от повномасштабного, коли ми їдемо за кордон, кругом знаходяться наші земляки, які приходять на допомогу, бо часто не вистачає однієї людини. Дуже багато, справді, земляків вже своїх там зустріли. Багато хто з них, на жаль, вирішив залишатися.
Але вони допомагають, продовжують допомагати.
Так, так. Попереднього разу ми в Німеччині були у червні. Також я зустріла свою одногрупницю там, яку не бачила вже понад вісімнадцять років. Так.
Пане Андрію, ви говорили у програмі про те, що делегація складалася з шістьох, скажімо так, наших бійців, плюс водій, і про те, що далі ці спеціалісти, наші рятувальники будуть передавати ці знання своїм, скажімо так, побратимам, так, по цьому напрямку.
Так, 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 так.
Яким чином і чи ця вже передача інформації, цей обмін досвідом вже здійснювався або плануєте, до прикладу?
Е, враховуючи те, що це були люди, е, ну, рятувальники з Кам'янець-Подільського району, Шепетівського району, з аварійного рятувального загону з Хмельницького, з міста Хмельницького, вони вже працюють над цим, вони передають свій досвід. Також наші колеги нам е, дали презентаційні матеріали, які ми перекладаємо, завершуємо переклад. І е, ну, головним управлінням щокварталу організовуються навчально-методичні збори для начальників караулів. Начальники караулів, щоб ви розуміли, це ті хлопці, які на чолі от, ну, пожежних автомобілів, караулів виїжджають самими першими на місце події, там пожежі чи, чи дорожньо-транспортної пригоди. І от ці навчально-методичні збори, вони будуть проводитись в серпні місяці. Ми обов'язково їм це все, ну, будемо намагатись максимально ефективно передати. Візьмемо ті прилади, які в нас є на оснащенні. Ми вже це проводили, але це буде вже більш детальніше і більш кваліфіковано.
Пані Ірино, от ви говорили в програмі про те, що наші бійці гарно себе також зарекомендували, попри те, що навіть ми не мали, можливо, такого оснащення, як за кордоном, база та вже є наповненою. Чи можна це стверджувати, що і навіть у нас вже часом також можуть переймати досвід країни, зважаючи на те, що, на жаль, отакий досвід ми маємо і навчаємось в процесі ну, ну, таких подій, які ми зараз спостерігаємо, це російсько-українська війна.
Я думаю, що це тільки питання часу. Багато хто хотів би вже до нас приїхати, але ну, не ще хвилюється, тому що ситуація така, яка є. А я впевнена, коли все закінчиться, буде багато поїздок і до нас, і навчитися, і подивитися, як все відбувається. Це лише чекаємо нашої перемоги.
Я от насправді пригадую, ми в цій студії зустрічалися вже не раз з рятувальниками, і ми були свідками того, що наш зведений загін одним з найперших приїхав в деокупований Херсон і допомагав Допомагав місцевим жителям і, власне, ліквідовувати всі ті наслідки жахливі. Пане Андрію, наскільки географія, де долучені наші рятувальники з Хмельниччини, є вже широкою? Тому що я розумію, що це дійсно є так. Де ми вже встигли побувати от з такими, насправді, порятунковими місіями, крім Херсону, крім Херсонської області?
Зрозумів вас. Ще таке от хотів би зауважити, що ну, в нас, ну, в народі, так по-простому, рятувальником називають це всі, хто, ну, Де Ес Ен Ес, той, хто, якби воно більше рахується, хто рятує.
Так.
Але в нас ще дуже багато є, ну, сил таких, як інженерні підрозділи, піротехнічні, медичні, там, кінологічні. І, до прикладу, якщо взяти географію України і от ці області, де проводились бойові дії, то наші представники, наші працівники, особовий склад ГУ Де Ес Ен Ес підрозділів Головного управління, вони були, напевно, в всіх областях. Постійно, постійно приймають участь інженери, постійно приймають участь медики, медичні бригади, піротехніки взагалі за це немає що говорити. Логістика, ну, завжди, завжди, завжди хтось або їде туди, або повертається, і обов'язково там хтось є з наших. Нема такої області, ну, навіть в Сумській були, Київська були, Миколаїв, Херсон, Донецьк, ну це постійно. Постійно Харків, там постійно є наші хлопці.
Пані Ірино, якщо ми говоримо за обмін досвідом, наскільки, ну, я так розумію, бажання є завжди, наскільки є можливість, ну, принаймні ще долучитися до таких закордонних поїздок, аби почерпнути, ну, це неоціненний досвід.
Пропозиції є, насправді, і до Польщі, і до Німеччини також, от говорили колегам, що ще раді були б запросити. Але зараз насправді все важче відряджати хлопців, ну, потрібна їхня робота тут. Тому я не можу сказати. Очікується на осінь ще й в інших галузях рятування. Ну, чи це відбудеться, чи ні, важко сказати.
І, пане Андрію, якщо можна на завершення програми, а на яких аспектах ви хотіли б наголосити найбільше, почерпнути, можливо, найбільше досвід у колег? Тому що, ну, працювали, так, і в задимлених приміщеннях, зараз ми маємо дуже велике руйнування, ми маємо і заміновані території, ми маємо дуже багато потреб.
Угу.
Якісь є такі ділянки, де, в принципі, чекаєте на те, щоб, ну, більше почерпнути от тих даних від, від колег, ну, можливо, можливо і ні. Бо ми розуміємо, що ми, ми можемо і робимо це, попри, попри все.
Так, на мою думку, ну, найбільш такі необхідні навики – це от, от то, що ми робили, робота в зруйнованих будівлях, приміщеннях. Це перше, а також, ну, хотілося б більше інформації от від них почерпнути в, ну, в такому напрямку, як хімічна радіаційна розвідка, тому що ми не знаємо, що ворог, що чекати від ворога і коли.
Ну і так, в принципі, мені здається, що в нас більше досвіду в гасінні пожеж, в гасінні таких великих масштабних пожеж, в тому числі великих серйозних об'єктів, ніж в них, тому що їм ніхто не робить шкоди. У нас також все було добре, не горіли великі об'єкти. Ми цього якби не розуміли, а зараз ми бачимо, що все можливо у нас в Україні.
Дякуємо вам за сьогоднішню розмову і дякуємо вам за службу.
Дякую вам.
Добре.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що була в ефірі програма «На часі». Бережіть себе і Україну.